Уряд оновив правила перетину державного кордону. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно можуть безперешкодно виїжджати з України. І йдеться не тільки про студентів. Це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко.
Йдеться про всіх громадян відповідного віку. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною.
Відповідна постанова двадцять сьомого серпня з'явилась на сайті Кабміну. Відтак вже двадцять восьмого нові правила запрацювали. Політолог Валерій Димов пояснює передумови ухвалення такого рішення українською владою.
Зараз намагаються повернути довіру бодай частину цього суспільства у вигляді студентів, сподобавшись мамам, сподобавшись студентам, сподобавшись своїй електоральній бази або розширивши ту базу, яка, ну, значно скоротилася.
У своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський зазначив, що усі деталі перетину обговорені із військовим командуванням.
Це рішення, ще раз, має плюси, хтось буде повертатися, е, які, які поїхали в сімнадцять років, і зараз вони вже не бояться повертатися, що їх, е, значить, і вони поїдуть тепер знову там, де вони навчалися і таке інше. Є мінуси, ми маємо розуміти про те, як по-різному сприймають цю інформацію мами двадцятиоднорічних і, і мами тих, які зараз там не мають навіть можливості сказати, чи вони живі, чи вони зараз десь під обстрілами цих кабів. Я перепрошую, але так воно і є.
Аби безперешкодно перетнути кордон, чоловікам потрібні закордонний паспорт та військово-облікові документи, в тому числі в електронній формі. Вони пред'являються за вимогою представника прикордонної служби. Адвокати дають поради тим, хто все ж таки планує поїхати за кордон.
Перед тим, як ви будете виїжджати, неважливо, автомобілем, потягом, автобусом чи навіть пішки, дзвонити безпосередньо в ту митницю і дізнаватися, який перелік документів вимагають саме вони, звіряти це з діючим законодавством і просто задати питання, чи випускаєте ви згідно постанови десять тридцять один молодих людей віком до двадцяти двох років.
У постанові є і винятки. Виїжджати досі не дозволено особам, які обіймають посади в органах державної влади та місцевого самоврядування. Вони мають право на виїзд з країни тільки у службове відрядження. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.